Навипередки з Буковиною. Бронзова гонка у першій лізі досягла свого апогею. За два тури до фінішу на третє місце претендують Чернівецька Буковина, ПФК Олександрія та Кіровоградська Зірка. В останньому турі олександрійці здобули три очки без бою, адже столична Оболонь знялася з чемпіонату. А Буковина з легкістю обіграла у Харкові середняка першої ліги «Геліос» 2-0. Найважчий суперник був у Зірки – півфіналіст Кубка України та без 5 хвилин чемпіон першої ліги Севастополь. На правах господарів лідер чемпіонату з перших хвилин притис кіровоградців до власних воріт. І вже на третій хвилині відкрив рахунок після удару екс-гравця національної збірної Дениса Кожанова. Ще за 7 хвилин арбітр призначив у ворота Зірки пенальті. І лише майстерність нашого голкіпера Євгена Ширяєва не дозволила забити свій 18-й гол у сезоні Сергію Кузнєцову. Реабілітувався кращий голеадор ліги на 29-й хвилині. 2-0 на користь господарів. У другому таймі рахунок не змінився – 2-0. 21-ша перемога Севастополя і восьма поразка Зірки у сезоні.
Игра носила такой волнообразный характер, где соперник пытался нас за счет передач, контроля мяча, позиционных атак сломить, но, конечно, мы это не дали сделать.
Сразу быстрый гол, тяжело было потом ребяткам перед 11-метровым. Я хочу поблагодарить Ширяева. То, что мы не забили, при счете даже 2-0, у нас были голевые моменты, исполнительное мастерство. Вот. Забей эти мячи, не знаю, как бы Севастополь может занервничал, ну, уже что сделаем. То есть мы сами виноваты, что мы не реализовали эти моменты.
За два тури до фінішу у Буковини та Олександрії по 54 очки, на два менше у Зірки. Тож 1 червня у Кіровограді відбудеться не просто дербі, а гра, яка може вирішити долю бронзових медалей як на користь когось із земляків-суперників, так і Буковини. Олександр Сметанко, новини спорту.